Слава Україні! Банду! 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 О, хай ну, Я вам скажу, ми йшли сюди трьох, спочатку трохи доїхали з автомайданом, а потім йшли, йшли дуже швидко, обганяли багато людей. То я вам скажу, що так за півгодини, ну тут, я не знаю, всі ті вулички навколо буде ще більше народу, бо народу з Києва. Тягнуться і тягнуться. Приклад є, приклад добрий, і приклад такий, що він приведе до чого? До перемоги. Я би всім рекомендував то, запам'ятати той знак. 300 метрів, так? 300 метрів. Наша боротьба це боротьба за Україну. Наша боротьба це боротьба за завтрашній день. Ця банда має знати, що українці не зупиняться, і чим більше вони будуть чинити репресій проти українців, тим більше буде реакція української. Через то ми боремося за свої права, за права бути господарями на цій землі. І ніхто не має право ущемляти цих прав. Сьогодні влада через контрольовані засоби масової інформації намагається пересварити українців між собою, намагається стравити українців Заходу і Сходу, українців з різними політичними поглядами. Але їм це не вдасться. бо нині революція. Народом і, і бандитською корумпованою владою, яка краде, яка працює на інтереси власної кишені, а не на інтереси громади. Тому ми прийшли сюди.